Привіт! Слава З С У, слава героям! Ще один спосіб, як позбутися болю в попереку за допомогою М Ф Р, міофасціального релізу. Вам знадобиться великий і досить м'який м'ячик, такий е- з декатлону, або тенісний, як, звичайний, який проминається. Вам не знадобиться е- жорсткий, м'який, жорсткий маленький гімнастичний червоний м'яч. Чому? Тому що жодна людина з першого разу не може сісти на дуже маленький, дуже твердий м'яч і повністю розслабити сідницю. Це нереально, повірте мені. Наприклад, у вас постійно підниває поперек зліва, і ви не знаєте, в чому причина. Можна пошукати її на сідницях, тому що іноді спазм сідниць дає отакий віддзеркалюючий біль у поперек. Ви берете цей м'яч, він проминається, хоча досить жорсткий, але його площа велика і це рятує. Ви сідаєте на сідницю, на цей м'яч, точка опори тут, тут основна і тут ще одна. І шукаєте місце найбільшого болю. От, от, наприклад, я знайшов. Нічого більше не робите, нічого не викатуєте, а про-, просто намагаєтесь розслабити сідницю до стану взагалі такого тіста. І просто на ньому сидите. І тільки потім, коли вам вдалося це зробити, і м'язи трошки розслабились, і біль притупився, ви можете обережно покатати решту сідниці або пошукати схожі ділянки. І тільки так, нічого не розкатуєте з самого початку, а спочатку просто сидите, повністю розслабляєтесь, і тільки потім починаєте масажувати. Тільки точковий вплив. Якщо дуже боляче сидіти навіть на такому м'якому, вам можна лягти і більшу частину ваги перенести на лікоть, а не на сідницю. Тобто тут первинна точка, тут вторинна і трохи на на нозі. І так ми лежимо і чекаємо, доки оця болюча ділянка повністю розслабиться, от як у мене зараз після навантажень. І вона стає така більш однорідна. Тиск, звичайно, продовжується, ви відчуваєте легкий вже біль, але легкий. І вже потім можна обережно порозкатувати. Якщо ви робили це дуже довго і досить сильно і агресивно, наступний день або навіть два треба відпочивати. Відчуття в сідниці мають бути, динаміка відчуттів має знижуватись, тобто на покращення. І, скоріше за все, ваша віддзеркалена, ваш віддзеркалений біль в попереку також зникне. Якщо ні, то проблема була не в сідниці і вам треба шукати далі. Будьте здорові і донатьте на З С У.